Минали віки, змінювалися власники замку, та єдине у ньому залишається незмінним і досі. Це мешканка галицького Версалю Біла Пані. Жителі Підгір'я вже давно звикли, що вночі замок переходить у власність Марусеньки, яка повільно бродить поверхами своєї оселі. Лише за світлом від свічки можна відстежити з вулиці її шлях. Усі знають трагічну історію Марусеньки, особливо співчувають їй жінки. Адже вона ще молодою дівчиною вийшла заміж за пристаркуватого власника Підгорецького замку. Та не був цей шлюб щасливим, адже засліплювала чоловіка надзвичайна врода Марусеньки, і він мучився, страждав, допікав їй постійними безпідставними ревнощами. І от одного разу, одразу після завершення прийому у Версалі, чоловік був особливо розлюченим, не зумів стримати свій гнів і задушив дружину. А щоб приховати труп, він замурував його у стіну замку. Поселення спершу розміщалося біля гори, і лише згодом на ній побудували замок укріплення. Від тисяча шістсот тридцятого року замок перебуває у власності коронного гетьмана Станіслава Конецпольського. Він перебудував замок у стилі пізнього Ренесансу. Є дві версії щодо автора проекту замкової споруди. Це був або французький військовий інженер Гійом Левассер де Боплан, або ж італійський архітектор Андре дель Аква. Замок являє замкнене мурами прямокутне подвір'я з двоповерховим головним корпусом та одноповерховими бічними павільйонами, дахи яких служать бастіонами. Обрамлення великих вікон завершується трикутними і дуговими фронтонами, що чергуються. Це надає ошатності фасадові центрального корпусу. Між вікнами пілястри. Кажуть, у замку був потаємний підземний прохід, який виводив до озера. Оточений мурами, обведений ровами, замок у минулому мав підвісний міст. Досі зберіглася кам'яна центральна тріумфальна брама в стилі Ренесансу, прикрашена з боків півколоннами. Вимощене білокам'яними плитами подвір'я замку прикрашене галереями, балюстрадами і портиками. Крутий дах у центрі прикрашає вежа, а по боках високо підняті скульптури атлантів, що на похилених раменах тримають земну і небесну сфери. Під час визвольної війни замок зазнав значних ушкоджень, адже був взятий у облогу селянсько-козачими загонами. Реконструкцію провели у тисяча шістсот вісімдесятому році, коли ним володіли Собеські.
Наступна значна перебудова замку здійснилася за ініціативи нового власника Вацлава Жевуського. Він переніс найцінніші речі – стародавнє фортепіано, чорний стіл, на якому хрестили Яна Третього, з Олеського замку. Почав колекціонувати картини, зброю, меблі. Мабуть, саме цей замок надихнув Жевуського створити дві комедії та дві трагедії. Вацлав був веселою, азартною людиною, тому у житловій частині замку, палаці, завжди було гамірно. За розпорядженням та ідеєю Жевуського збудували корчму для заїжджих гостей, а також Підгорецький пивний завод. У тисяча сімсот двадцятому році Підгорецький замок виконує функцію музею, мабуть, першого в світі. Сюди приїжджають відомі діячі сусідніх держав. Та вже в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році борги змушують власника продати замок. Його за двісті одну тисячу польських злотих купує Северин Жевуський. Та новий власник не надто переймався гарним виглядом замку. Цю прекрасну споруду він перетворив у алхімічну лабораторію. Останнім власником палацу перед Першою світовою війною був князь Сенгушек. У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року у замку володарювала Червона армія. За часів радянської України замок стає санаторієм, у якому лікують людей з відкритою формою туберкульозу. І лише зі здобуттям незалежності замок стає музеєм за ініціативою Бориса Возницького. У замку палаці, якому немає аналогів у світі, бували українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, імператор Австрії Франц Йосип Перший, польські королі Ян Собеський, Стефан Баторій, московський цар Петро Перший та німецький кайзер Вільгельм.